Вітаю! Розглянемо прогноз на 22 липня. Старова руни, перед нами карта Суд, дорогі друзі. Сьогодні є сенс розібратися з минулим, і тоді життя відкриє перед вами нові можливості. Скажіть минулому прощай і не перебільшуйте своєї провини. У справах добігає кінця кризовий період. Якщо оці справи пов'язані з юриспруденцією, то буде ухвалене сприятливе рішення. Можливо, просування по службі чи отримання нової посади. В особистих стосунках йдеться про те, що доля дає вам шанс відновити початкові пристрасті та почуття. Але, на жаль, у деяких союзах все може статися з точністю навпаки, коли партнер не виявляє жодної зацікавленості у стосунках, його чи її ніщо не чіпляє, ніщо не збуджує, і тут складно передбачати зміну на краще. А от знайомства будуть перспективними, якщо ви є вихідцями з одного середовища чи соціального рівня. Також ця карта вказує на фірми з закликами, ну, наприклад, військкомат. А якщо ви важко захворіли чи поранені, то вас врятують рідними за всяку ціну. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймаю магазин Таро Інкогніто, Жуковського, 17.